У продаж надійшов ось такий дизельний Opel Insignia B Business Edition, мотор 2 літри, до речі, доволі економний та тяговитий. У змішаному циклі споживає всього 5-6 літрів на сотню. В парі з мотором працює надійний восьмиступеневий автомат Aisin, що відомий своєю довговічністю та комфортною роботою. Перша реєстрація серпень 2021 року. Автомобіль належав першому власнику, використовувався на фірмі і має 297 тисяч кілометрів пробігу. Але цей пробіг траса, а не міські поїздки, тож авто збережене у хорошому стані. Insignia оснащена LED-оптикою, у комплекті додається ще один комплект резини на 17, мінімальна ціна до віддачі 7770 євро нетто. У автомобіля є легкі сліди граду, як бачите, найбільше постраждали дах і капот. Також є вм'ятинки на задньому лівому крилі та одна на багажнику. Проте в наш час такі пошкодження легко та недорого виправляються без фарбування, тому це не є критичною проблемою. Крім того, на передньому бампері справа в кутку є невелика подряпина. Перевірив кузов товщиноміром, все в нормі, жодних слідів серйозного ремонту чи шпаклівки не виявлено.
Диски в хорошому стані, без критичних пошкоджень чи глибоких подряпин. Виглядають доглянутими, без слідів сильних ударів або корозії. Резина розміром 225/55 R17, протектор у гарному стані, ще послужить. Гальмівні диски та колодки також у нормі. Днище автомобіля чисте та без слідів корозії, жодної іржі чи пошкоджень, усі елементи на місці, без слідів підтікань або необережного ремонту. Багажник збережений добре, хоча є невеликі подряпини від перевезення речей. В цілому все чисте, обшивка ціла, пластик без серйозних пошкоджень. За потреби заднє сидіння можна скласти, що додає більше місця для великих вантажів. Як для пробігу 297 тисяч, салон виглядає дуже добре, пластики, кнопки управління та ручки збережені без сильних потертостей чи пошкоджень. Сидіння в хорошому стані, без серйозних заломів чи проривів. Усі елементи керування працюють належним чином, нічого не скрипить і не розхитане. Відразу видно, що цей пробіг намотаний трасою, а не в місті, адже салон зберігся значно краще, ніж у машини, яка постійно їздила короткими відстанями з частими зупинками.
Є підігрів передніх сидінь та керма, двозонний клімат-контроль, круїз, контроль смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, автоматичне гальмування. Ззаду місця достатньо, пасажирам буде комфортно навіть на довгих поїздках. Посадка зручна, простору для ніг і голови вистачає. Стеля чиста, без плям і провисань. Двигун запускається з півоберта, працює стабільно та без сторонніх шумів. Під капотом чисто, усі компоненти на своїх місцях, без слідів втручання чи протікань. Охолоджуюча рідина в нормі, мотор не перегрівається, жодного пару чи інших ознак несправностей. Для більш детального огляду цієї інсігнії або допомоги в підборі іншого автомобіля з Німеччини звертайтесь за номером, вказаним в описі під відео.